Ти думаєш, що контролюєш ритм? Почекай. Заплющ очі, зараз ти відчуєш, як прискорюється світ.
Ео. Я виходжу на біт, відчуваю цей вайб. Кожен рух — це свобода, це справжній мій драйв. Тут не треба поспіху, просто тримай цей крок. Місто дихає з нами, ми тиснемо на курок. Але пульс починає рости у грудях. Ми покажемо силу, якої не бачили в людях.
Струм по шкірі, час не чекає, кожна клітина вогнем запалає.
Готовий? Три, два, один.
Це розриває, межі горять, наші серця в унісон стукотять. Відчуй енергію, відчуй цей момент, ми створюємо власний міцний фундамент.
Вище і швидше за межі реальності. Більше драйву і менше банальності. Ео, ео. А тепер дивись, як я змінюю швидкість і стиль. Я лишаю позаду всіх тих, хто не вірив у пил. Слова як снаряди у ціль вилітають у такт. Це не просто текст, це справжній залізний контракт. Я швидше за вітер, я вище за звукову хвилю. Я кожен цей бар перетворюю в справжню всесильну стихію. Тримайся міцніше, бо ритм не дає співчуття. Це шлях у майбутнє, це нове яскраве життя.
Ми не зупинимо, ми не зламаємо, тільки вперед, тільки на максимум.
Ми не зупинимось! Ми не зламаємось! Тільки вперед! На максимум!
Це розриває, межі горять, наші серця в унісон стукотять. Відчуй енергію, відчуй цей момент, ми створюємо власний міцний фундамент.
Вище і швидше за межі реальності. Більше драйву і менше банальності.
Ти пройшов це, відчуй, ти чув після шторму спокій, але пам'ятай, це був лише початок.
До зустрічі у наступному вимірі.